Короче, ой, ребятки, штука двісті віддають, поторгувалися з тисячі шестисот на тисячу двісті ціна впала. От. Ну, є там е, нюанс отакий там по цьому крилу і по тому. От. По кругу шпаклі немає, пройшовся по цих дверках, коротше, є тут е, поверху типу, більше б'ється. Е, двісті п'ятдесят, коротше, тут двісті, е, тут сто п'ятдесят б'ється нормально, і та дверка так само, а по кругу все там криша сто двадцять до ста п'ятдесяти б'ється. Ну, коротше, шпакльовки немає, по кузову вона вся, можна сказати, ціла. Ну, по, е, є там нюанси. Тут цю защолку треба буде е, ладити, бо вона не робить нормально. От. І е, по салону от, треба буде її там хімчистку зробити. От. Ну, тисяча двісті, один і дев'ять Passat. Не знаю, кому по Європі їздити, бо на Україну він зараз розтаможка за нього буде космічна. От. А е, Польща, Литва по Європі на ньому можна їздити. От. І навіть на Германію нього забрати, тут на фірму поставити в Литві. От. Зараз в Германії ще не знаю, чи за такі гроші щось з такого Passat можна буде. Ну, якщо постаратися, то можна, але це ж треба ще буде техогляди, всі діла проходити. Коротше, ну, кому цікаво, дзвоніть або до мене, або вон до продавця. От є варіант. Так, цей що? Цей грузовик. Грузовик шістнадцятий рік, сто сорок дві тисячі, сім дев'ятсот. От є ще один, на цього ціну не написали. Так, так, шістнадцятий рік, одинадцять тисяч, двохлітровий. Так, що тут є ще з такого, що може зацікавити? Десятий рік, три вісімсот, В п'ятдесят, двісті двадцять тисяч, один і шість. Ну да, салон гарний, все, ну. три вісімсот ціна. Якби і не сильно дешево. От, але я вам скажу, що все рівно один і шість, е, плюсуйте, коротше, плюсуйте грубо три тисячі євро. шість вісімсот, отака машина вам стане в Україні. Це вже, ну, все там з дорогою, там, з всіма ділами. От. шість вісімсот євро така машина стає в Україні. І подивіться, чи таких варіантів сильно багато є з таким салоном на такій комплектації. А четверте одинадцять п'ятсот дванадцятий рік.
Так, Фокус дев'ять двісті п'ятдесят, сімнадцятий рік, сто двадцять вісім тисяч пробігу. Так, вже сонце знов починає палити. Зараз буду ховатися, бо вчора так по конкретному, короче, поджарився я на сонці, навіть не поняв коли. От, і сьогодні хожу в кофті і в штанах. Цілу банку пантенола на себе вилив. Так, три вісімсот п'ятдесят, шостий рік, ну вони, бачите, в основному йдуть всі без комплектації, прості. От, зараз теж не просто знайти такого Passat на комплектації. Тим більше з цілим кузовом. Так, дві вісімсот дев'яносто дев'ять Берлінго. І шоста, десять двісті, тринадцятий рік. Короче, кому що буде цікаво, просто будете до мене дзвонити, е- уточняти, що вам цікаво, буду робити огляд. триста двадцята, дев'ять двісті п'ятдесят, одинадцятий рік. А вона йде купешна, двохдверна. Так, Volvo ві шістдесят, сім двісті, дванадцятий рік, сто сімдесят шість тисяч, один і шість дизельна. Короче, я вам скажу, що зараз, от, ну, хто хоче собі купити машину, от, кому, кому реально треба машина, то зараз, можна сказати, ідеальний час. Тому що в нас люди дуже люблять купляти тоді, коли всі починають бігти, от, коли ажіотаж скрізь, на таможні, черги великі, от, ціни на все починають злітати в космос, от тоді треба в той момент купляти всім машини. От, зараз, можна сказати, ідеальний час, щоб купити машину, тому що, ну, людей не дуже багато, от, можна собі спокійно приїхати, подивитися машину, поторгуватися з продавцем, все це обдумати. От, не, не так, що там десь бігти, все на ходу, з рук все валиться. От, а зараз я скажу, що зараз ідеальний період. І хто думає, що там ще щось буде дешевше, то я скажу, що дешевше воно точно не буде. От, бо ціни потихеньку йдуть вгору.
От, ну, зараз є вибір, зараз є з чого вибрати реально. От, тому що машини не розлітаються так, як тоді було. Ну, хоча не всі ж машини розліталися, згрібали, е, всі тоді побігли е, за корчами. В основному скупляли всі корчі. От все те, що було саме дешеве, все згрібали. Адекватні машини, вони завжди собі стоять, чекають свого клієнта адекватного. Бо собі викупити корча, то багато розуму не треба. От, а от щоб нормальну машину купити, треба підходити з головою, обдумати, проаналізувати, перевірити, знати, от, куди поїхати, де є машини нормальні. Так, от, Санта-Фешечка, дев'ятий рік, два і два, п'ять сімсот. Комбінований салон, тринадцятий рік, два літри, вісім двісті п'ятдесят. Я вам скажу, далеко їхати не треба. От, в Литві машин багато є. Хто хоче в Німеччину, можемо поїхати в Німеччину. Це взагалі не питання. Голландія так само, не питання. Все знаю, де деякі площадки є, деякі базари є, куди краще їхати, за якими варіантами. Так, сім вісімсот п'ятдесят. Тут цінники на цій площадці написані, вообще просто бомба. Великими буквами підходиш собі, все видно. От. Все дуже гарно виглядає, цивільно. От Honda Jazz теж екземплярчик такий дуже цікавий, я би сказав, якщо з один і шість, тут один і три мотор, дев'ятий рік, три чотириста п'ятдесят. От, якщо вона йде з коробкою автомат і з один і шість мотором, ну, взагалі можна сказати, варіант ідеальний.